Так, добрий день, YouTube. Все, мій зазір стоїть на вічному приколі. Ну, правда, комплектний, тормозів немає. Мотор комплектний, все остальне на ходу. Все, мій волинець. Він не комплектний, поміняв я там мотора. А ось мотор, що я зняв з волинця. Там, де стояло електронне зажигання. Получається, воно не електронне зажигання, а е, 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 як воно пише? Безконтактне електронне зажигання. Во. Так. Там поставив я жигульовський мотор. Сейчас хочу снять ролик про... Хочу снять ролик про це ж зажигання. Зняв я сюди вже його, бо в прошлом году в лісі почему-то воно поламалось. Вернее, не так, ладно. Зняв я його, переставив на волинця, ну, то есть на этот самый, на жигульовський двигатель, бо там було кулачкове. Ну, а потім я його з туди зняв, бо воно вже поламалось. Тобто воно це просто валяється, поломане, негодне. Так. Тепер ось обточений розносчик іскри. Бігунок. Бігунок. Ось він обточений. На обичному наждаку. Наждак — це типа болгарки. То есть есть круг камень, есть этот самый мотор. Ось все. То есть, ось як воно вигляділо із завода, так сказать. Ось що я з нього зробив. То есть, получается, я з нього зняв оцей от прерыватель іскри. Це, кстати, по-моєму, з москвича стає чотириста дванадцятого. Ну, мені, по крайней мере, воно підійшло. Та й весь трамблер, по-моєму, москвичовський. Я так сильно в деталі не, не, это саме, не углублявся, так сказати. Ходить мій зоопарк. Все нормально. У мене як не півні, так свині, як не свині, так собаки.
Так. Так от. Откручується він. Ось одне ухо, ось друге ухо. Видно, да? Тобто один винт викручуєш, другий винт викручуєш. І воно просто знімається, остається в руках. В минулому ролику я казав, що ставляєш бігунок, ставляєш риски, коленвал не прокручуєш і потім в обратному порядку траблер стане на місце. Так, тепер що касається, що касається самого цього ж безконтактного запалювання. Ось на таких от винтиках воно стояло. Один і другий. Тобто, як книжка пише, виставляєш бігунок по клемі конденсатора, получається вона. Я вже так на пам'ять не помню. Ну, отак виставляєш, це буде іскра на першому циліндрі, допустим. Ну, це коли воно зняте все. Потім починаєш оцією подковкою ловити момент, де ця іскра должна улупити. Тут є діодик. Ну, зараз воно все обесточене. Да, кстати, він так інтересно поламався. Даєш на нього напругу, діодики все горить, все срабатує, а іскри нема. То есть, я, в принципі, не радіолюбитель, не радіо это самое. От. Поймав той момент, де треба, щоб була іскра. Олівцем. Опа, опа, намалював, убрав. Ну, це ж ця железяка снята, все. То есть потом снимаешь. И это самое. Накернив. Накернив. Береш сверло. Де тут в мене сверло? Сверло. Сверлиш дирочку по накерненому. Ось цю дирочку раз, просверлив. Береш мечик. Блін, зараз все розгубиться. Береш мечик. Береш мечик. І нарізаєш різьбу. Мечик у нас пише М три на нуль п'ять. І нарізаєш різьбу. Різьбу нарізав. Ось отут нарізав різьбу. Нарізав.
Притулив цю штукенцію. Ні, не притулив, получається, цю платформу треба прикрутити на ці два винта. Прикрутив. Цей же шплінт зашплінтував. Бо, получається, тут один шплінт, <clears throat> тут другий шплінт. Ну, щоб розділити бронзову цю частину чи жовтого кольору булата і верхню, щоб ці ж дирки сверлити і різьбу нарізати. Потім поставив. Поставив цю подковку, на вінтики її піджав і все. Подаєш напругу і ловиш розряд. Тобто прокручуєш вручну шток і ловиш е, цей світодіод, щоб він. Там виходить два кольори: зелений і жовтий. Ні, зелений і червоний. Тобто во время роботи должен він зробитися оранжевим. Щось мій масляний фільтр валяється. Оранжевим. Ну, то есть і все, нема там нічого складного такого. Наливай да пей. То есть розібрать, виставиться, засверлиться, нарізати різьбу, собрать, поставить, прикрутить два винта і поставить цю подковку. Тоже її підтягнуть, ну, виставить її відносно, бо тут виходить все прорізь. Ось одна прорізь, ось друга прорізь. Ну, ну, не, не видно в этом. І між ними йде луч, промінь лазерний. Тобто, якщо його пальцем затулить, <clears throat> колір діода міняється. Убрать, колір діода міняється. Так само це ребро. Воно його, виходить, затуляє. Там іскра є. Стає в плоскость, промінь проходить, іскри нема. Ну, це грубо. І все, потом выставляешь опережение, момент опережения зажигания. Ну, уже на рабочем моторе, на слух, так сказать. І все. І ще дуже важна така вещь літом. Надо оцей радіатор масляний. Я вообще купляв собі з чотириста восьмого, по-моєму, москвича. Там здорова така. Сантиметрів, наверное, сорок чи до сорока.
Медний. А це желізний. От його треба промивати в ідеалі керхером, ну, хоча б сжатим воздухом, то есть компресором продуть, соляркою чи бензином. Бо він буває в маслі, якщо двигатель кидав масло, то він буває в маслі. А він студить именно масло. Це масляний радіатор. Тобто він знаходиться ось крупним планом під трамблером правее, якщо стоять перед мотором зі сторони генератора. От його треба, щоб він був в чистоті постійно. Без паутини, без масла, без пилюки. Ну так, в принципі, і все. Тобто оця дирка в мене вийшла дуже, блін, дуже близько воно все розмите. Дуже близько вийшло до цієї дирки, де кріпився е, прерыватель контакти. Але все одно воно просверлилось, різьба нарізалась. Акуратно, звісно, треба. Ну так воно в мене вийшло. Ну, в принципі, все. Провірить, що вакуум робив. Вакуумне опереження, тому що теж воно їхати не буде. І виставити нормально зажигання під бензин. Під п'ятий более раннє, під сімдесят шостий более позднє, бо там время вспышки разне. Все, в принципі, об'яснив, як міг.